Солодкі подарунки та повітряні кульки для дітей і розіграш смартфону, двох планшетів, ноутбуку, мікрохвильової печі та дев'яти сертифікатів на продукцію серед дорослих. В такий спосіб фабрика вікон «Океан» привітала житомирян з Днем міста. Учасниками розіграшу були клієнти компанії, які в день народження Житомира отримали свої подарунки. Засновник компанії «Океан» Володимир Кропивницький привітав житомирян зі святом і наголосив, що в нелегкий для країни час необхідно єднатися та разом допомагати нашим військовим на сході країни.
Розуміючи чітко ситуацію, яка відбувається сьогодні в країні, я впевнений, що не тільки ми, а ви, всі ми долучаємось до справи вкрай важливої сьогодні. Це допомога нашим воїнам, які сьогодні на Сході, це допомога нашим воїнам, які сьогодні постраждали і знаходяться в шпиталях. Наша компанія довго думала, радилась, що може не на часі сьогодні це святкування чи це жеребкування. Але ми впевнені, що наша якість, наше слово, воно має бути завжди твердим. Тому компанія «Океан» спільно з виробником профілю П В Х «Міропласт» ді ді ес ми сьогодні все ж таки проводимо цю гарну акцію, яку й обіцяли. Але передусім ми збільшили фонд наш призовий. Ми даруємо шпиталю нашого Житомира сертифікат на отримання ліків на тридцять тисяч гривень.
Окрім допомоги військовим, фабрика вікон «Океан» взяла під шефство дитячий будинок і активно допомагає сиротам. Під час проведення акції будь-хто бажаючий міг замовити продукцію фабрики вікон «Океан» та отримати москітну сітку або підвіконня у подарунок.